Всім привіт! Я доповнив свою схему е, систему опалення з твердопаливним котлом двома трьохходовими клапанами. Е, для чого якби це зроблено? Для того, щоб, е, по-перше, у радіаторі не йшла е, зразу вода е, з термоакумулятора. Наприклад, якщо буде в термоакумуляторі вісімдесят градусів, то цих вісімдесят градусів зразу вже піде на наші радіатори, е, і тому якби вони будуть досить гарячі. Для цього якби ставиться і трьохходовий клапан. Е, він буде підмішувати холодну воду, яка буде виходити з радіаторів наших, от, з гарячою водою з нашого термоакумулятора. І завдяки цьому на виході у нас тут буде градусів сорок, п'ятдесят, ну, яку ми виставимо, а не вісімдесят, так як у нас в термоакумуляторі, наприклад. Також тут на цій частині теж поставлений трьохходовий клапан. Для чого він тут? Для того, щоб нам в котел також йшла температура шістдесят градусів десь по Цельсію. Тому що е, якщо буде зразу йти у нас термоакумулятора, тут, наприклад, буде у нас е, тридцять градусів, а тут уже е, шістдесят п'ять в котлі самому, і різка зміна температури буде утворювати нам в котлі конденсат. Е, Конденсат утвориться, а зі змі... при змішанні з димом, з тим, що якби палиться, буде утворюватися кислота, яка буде нам роз'їдати нашого котла. Тому для того, щоб була якби стабільна температура, яка буде подаватися в котел, то ставиться якби триходовий клапан, який буде, буде подавати шістдесят градусів якби на постоянній основі в наш котел. Тобто тут буде виходити, наприклад, шістдесят п'ять, сімдесят. Сюди потрошки буде підмішуватися холодна вода, і вже шістдесят градусів буде поступати у наш котел. Е, ну, на цьому все. Є у мене перше відео, де там е, така ж сама схема, тільки зроблена без трьохходового клапана. Е, моя якби, система поки стоїть без трьохходових клапанів. Е, в майбутньому, думаю, поставити також собі трьохходові клапани. Ну, на цьому все.